Вітаю, друзі! Б М П повернувся. Заохочу всіх доєднуватись до мого каналу. Я молодий політолог. Дорослі розмови ще не дорослих людей. Сьогодні поговоримо про життя українців з прийняттям нового закону про мобілізацію і як воно зміниться безпосередньо для всіх українців. Для всіх, наголошую, навіть для тих, хто за кордоном. Поїхали! Отже, вісімнадцятого травня набув чинності закон про мобілізацію і, на жаль, в ньому нічого про демобілізацію. Одна з основних змін, прописаних у новому законі, це облік військовозобов'язаних. Всі військовозобов'язані протягом шістдесяти днів зобов'язані уточнити свої дані в Т Ц К, що, до речі, зараз активно і відбувається. Всюди бачать черги людей і чоловіків, що роблять це. І що ж буде, якщо цього не зробити? Звісно, що будуть покарання, куди ж без них. Обмеження на керування автомобілем. Т Ц К може звертатися до суду з такими клопотаннями, а суд протягом тридцяти днів ухвалює рішення. Обмеження на консульські послуги для військовозобов'язаних за кордоном. Без уточнення даних такі послуги не надаватимуть. Також є пункт стосовно служби в Україні. Її було скасовано. Замість неї запроваджується базова військова підготовка, зокрема у вишах. Ця підготовка триватиме до трьох місяців під час воєнного стану і до п'яти у мирний час. З першого вересня дві тисячі двадцять п'ятого року, зверніть увагу на дату та рік, всі студенти зобов'язані будуть проходити таку військову підготовку. Але ті, хто пройшли її, не можуть бути мобілізовані, поки не досягнуть двадцяти п'яти років. Принаймні так нам кажуть, а що буде надалі, подивимось. Тепер поговоримо про ситуацію, яка виникає в чоловіків за кордоном. У законі про мобілізацію є норма, яка передбачає, що чоловіки від вісімнадцяти до шістдесяти років включно, які перебувають за кордоном, повинні оновити свої облікові дані. А як же це зробити? Повертатись до України не обов'язково. Можна це зробити прямо в консульстві країни, в якій ви знаходитесь. І ось найцікавіше. Влада запевняє, наша влада, що після того, як чоловіки оновлять свої військово-облікові дані в консульствах, повістки їм надсилатись не будуть. Проте, які дійсні наміри представників держави? Українцям за кордоном необхідно персональні дані обновити протягом шістдесяти днів після набрання чинності закону про мобілізацію, як і власне громадянам на території України. Отже, протягом цих двох місяців ми й подивимось, як будуть надсилатись повістки і навіщо ж треба так швидко оновлювати дані. Скажіть чесно, вірите в це?
Та хто збирається оновлювати? Якщо є люди, які дивляться за кордону, цікава ваша позиція. Що збираєтесь робити з цією ситуацією? Отже, що ми маємо? У законі немає норм про демобілізацію чи ротації. Це ті самі пункти, які так чекало наше населення, які обіцяли запровадити депутати і президент. Таких собі ухилянтів знайшли і за кордоном. Головною новиною є те, що електронний кабінет призовника військовозобов'язаного чи резервістом буде правом, а не обов'язком. Це приємна новина, тож покарання за його відсутність не буде. Електронні повістки також виключені з законопроекту, тому що те, що не здраво, воно не є нормально. З'явитися електронний кабінет має через два місяці після опублікування цього закону. Від демобілізації відмовились, натомість буде, точніше обіцяється, грошова винагорода для військових. Зокрема, за знищену ворожу техніку вони можуть отримувати від дванадцяти тисяч до дев'ятисот тисяч гривень. Зокрема, за знищену ворожу техніку вони можуть отримувати від дванадцяти тисяч до дев'ятисот тисяч гривень, а також додаткову відпустку, але, звісно, що не більше п'ятнадцяти календарних днів на рік. А, вірите у це? У разі укладання першого контракту військові мають право, точніше матимуть право на п'ятдесят відсотків компенсації першого внеску за іпотечним кредитом у межах програми «ЄОселя». Також родини військовослужбовців, що загинули під час виконання обов'язків, мають отримати не менш ніж п'ятнадцять мільйонів гривень. Чи вірите ви в такі заземні суми і де їх <laughs> треба брати? Напишіть, що вважаєте з цього приводу. На сьогодні ми закінчили. Це була коротенька збірка головної, головного з мобілізаційного закону. Ми з вами, звісно, що не прощаємось. Я постійно випускаю щось нове, аналізую на своєму каналі, тому активно прошу вас долучатись. З вами була Даніела Гарбарук, і ми з вами не прощаємось, друзі.